Обирайте: Росія або фашизм. Ось такими банерами в Криму сьогодні закликають кримчан зробити свій вибір. Тобто проголосувати неправильно в них шансів немає. Що взагалі з точки зору українського та міжнародного права відбудеться 16 березня в Криму? Голова правління Комітету виборців України днями повернувся з Кримської автономії. Пане Олександре, доброго ранку. Отже, ваша оцінка того, що ви там побачили, що зараз в Криму відбувається?
Вітаю. Ну, в Криму сьогодні ми бачимо повністю окуповану українську територію російськими військами, російськими незрозумілими громадськими там структурами, козаками. Вони є повними сьогодні господарями в Криму. Сьогодні в Криму, на жаль, не працює ні українська міліція, ні СБУ, ні прокуратура. Єдиний, крім громадян, більш-менш організовані формування українське в Криму – це українські військові, які повністю заблоковані на своїх базах, попсоване їхнє обладнання, вони знаходяться у повній блокаді, але принаймні сьогодні вони виконують накази українського керівництва військового, хоча наказів Крим стояти, триматись, не застосовувати зброю сьогодні жодних і не поступає. Тому, але є дуже багато громадян, мешканців Криму, які або активно виступають. Вчора мітинг в Сімферополі зібрав 3 тисячі прихильників Криму з Україною, в Севастополі було близько тисячі, а ще більше, десятки тисяч, вони активно не борються, але, безперечно, вони розуміють всю трагедію від того, якщо Крим не буде в складі України. Ну, тому ситуація дуже складна. Так звана кримська влада наповну готується до так званого референдуму. Ще нічого спільного з референдумом це не матиме. Я розкажу чому. Дуже багато пропаганди, власне, те, що ми показували, ті бігборди, це абсолютно, скажімо так, референдум це робиться для того, щоб легітимізувати і де-факто, що вже в Криму відбулося.
Ну, з питання референдуму, воно взагалі зараз дуже обговорюване, бо там питань справді більше, ніж відповідей. Давайте будемо називати це явище схожим на референдум.
Та абсолютно згоден, це не можна назвати референдумом, тому що воно от, поза правовим полем України, поза правовим полем міжнародним.
Ну, це, мабуть, поки що на цьому етапі можна так говорити.
Скажімо, якщо, ну я не кажу, що неконституційне було призначення, що ті питання, які виносять, їх в принципі не можна виносити на референдум. В Україні немає закону про місцеві референдуми. От, тобто навіть якщо це лишити збоку, а просто прийняти те положення про референдум, яке затвердила Верховна Рада Криму, воно так само не витримує жодної критики. За 10 днів Повноцінний референдум, я як людина з досвідом вам точно кажу, організувати не можна. Ні комісії, ні списку.
Ну, там і справді говорять про процесуальні деякі недотримання, ну, звісно.
Не просто недотримання, ну що таке в Криму там 1 700 000 виборців. Організувати повноцінну процедуру референдуму за 10 днів неможливо. Комісії там ці їхні так звані формуються за 4 дні, списки виборців, я не знаю, де вони їх будуть брати.
Ну, зараз же ЦВК заблокувало доступ до списку виборців.
І правильно, абсолютно правильно зробило ЦВК, тому що база даних реєстру виборця може надаватися там комісіям по виборам, референдумам лише згідно законодавства. ЦВК не може просто так кому завгодно надати наші з вами персональні дані. Це ЦВК за це нестиме відповідальність, і тому цілком логічно, що вони не заблокували, вони просто не надали невідомо ким створених позазаконним комісіям базу даних реєстру виборців, і це правильно. Зараз вони десь звідкись витягнуть списки, які нібито в них є на минулих виборах. Знову ж таки, ці списки, вони в одному примірнику, вони в архівах зберігаються. Тобто я не вірю, що будуть на цьому так званому референдумі повноцінні списки. Очевидно, це буде імітація, це буде абсолютна профанація народного волевиявлення. І я думаю, що результат уже десь в Кремлі намальований цього так званого референдуму, але треба якась картинка для телекамер, що люди десь ходять, якісь бюлетені кидають. Скільки буде цих людей, як вони, де вони будуть голосувати, бо в деяких районах Криму місцева влада відмовилася організувати референдум і не захотіла взяти участь в цьому антиконституційному дійстві.
А які настрої громадян? Ви кажете, що хтось буде приходити і, ну, для картинки принаймні буде вкидати ті бюлетені.
Ну, громадяни різні, безперечно, особливо в Севастополі, там дуже сильні проросійські настрої. В Криму, ну, я не соціолог, але я готовий сказати, що половина, більше половини людей не хочуть. Не хочуть тих катаклізмів, потрясінь, які їх чекають в зв'язку з подіями, які відбуваються. Але ж не питання, які настрої. Я кажу, яка б не була явка на цьому референдумі, скільки б людей туди не прийшли, все одно результати, повірте мені, вже ж кажуть кримські, що не менше 70-80% вони очікують явки. Я не вірю, що така реальна явка буде. Це раз. По-друге, дійсно є ще такі настрої в Криму, що прийти проголосувати проти воз'єднання з Росією, абсолютно закликають цього не робити. Будь-який людина, виборець, який прийде на це дійство, він таким чином легітимізує антизаконне, антиконституційне Явище. Тому не просто бойкотувати, бойкотують дійсно вибори або референдуми, а бойкотувати цю політичну акцію, яка зрежисована і, думаю, профінансована буде власне Росією. Тому, ясно, там домалюють 70-80% явки, але легше, якщо там прийде 30%, доведеться 50% домальовувати, це буде гірше, ніж...
Ну, все ж таки, до вашої думки я хочу додати. 21 березня має бути висновок Венеціанської комісії щодо кримського референдуму. Чи може Україна добитися цього висновку раніше, до 16 числа?
Перше, не може, тому що Венеціанська комісія має свій план роботи і по-друге, не потрібно. Насправді Венеціанська комісія – це дорадчий орган, це рішення Венеціанської комісії, воно не має там якогось...
Ну, якби рекомендоване?
Це не просто рекомендовано, вона скаже так, це положення суперечить стандартам демократичних референдумів. Для мене це очевидно, наприклад, без всякої Венеціанської комісії. Добре, Венеціанська комісія це підтвердить. Ну а і що, але це жодним чином не вплине на те, що зараз весь світ, ну ОБСЄ вже не визнало референдум, США вже не визнав.
Тобто для світової спільноти не потрібно?
Так, ну, вже є невизнання Сполученими Штатами, ОБСЄ, вже є публічні заяви про те, що цей референдум незаконний. І я більш ніж певний, що крім Росії і, можливо, ще якихось невизнаних республік типу Абхазії, Південної Осетії, ніхто референдум в Криму не визнає. Тому що там не буде референдуму, там буде як політична акція певних політичних сил. Тому сьогодні так само і наша організація, яка займається спостереженням за вибором, ми не будемо надсилати туди спостерігачів своїх офіційних, бо ми не визнаємо цей референдум, але, безперечно, наші активісти будуть слідкувати за тими подіями, відбуваються.
За миром і спокоєм, в принципі.
І за миром ні, за тим, як люди, чи багато людей прийде на ці так звані дільниці. Тобто ми не будемо давати якоїсь офіційної оцінки, тому що оцінка вже є, все, що буде незаконно. Але інформувати про події, про факти, які будуть траплятись в Криму, безперечно, ми будемо, тому що чим більше інформації про антиконституційні дії теперішньої кримської влади, тим, звичайно, більше підстав буде потім притягувати їх до відповідальності.
А чи правда, що у Криму панують такі настрої романтичні? Мрії щодо СРСР, вони досі живі. Чому так відбувається?
Безперечно, є. Треба розуміти, що з ким довелося спілкуватися з активним прошарком, які там мають свій невеликий чи більший бізнес, ті самі таксисти, перевізники, а ті, які мають якийсь ресторан чи кафе, вони проти. Вони розуміють, що це зірваний сезон, вони розуміють, що це українські банки підуть звідти і так далі, і так далі. Ті ж, хто звикли все-таки, а там дуже багато в Криму, отримати від держави, це бюджетники, це пенсіонери, це військові пенсіонери, яких дуже багато в Криму. Безперечно, вони піддалися пропаганді, що пенсії будуть як в Росії, що все тут просто Росія прийде і завалить Крим грошима.
Я би просто показав би їм хроніку з Абхазії, з Придністров'я, з Південної Осетії, де так само є невизнані республіки. Ви розумієте, якщо Крим не буде визнаною республікою, туди жодна міжнародна лінія не надішле свій літак. А це абсолютно, ну, Крим буде чорною дірою на мапі світу.
Але ж вони прагнуть бути не невизнаною республікою, а увійти до складу Росії. То при тому вони, напевне, очікують від Росії якихось чинників.
Хай вони входять куди завгодно, тому що Абхазія формально теж вона ніби війшла в склад Росії. Світ це входження не визнає. Я не хочу тут лякати, що світ там не визнає все. Треба розуміти, що сьогодні ті люди, які мають, да, є проблеми в Криму, вони багато в чому недомані. Дійсно, Україна ніколи серйозно Кримом не займалась, ну, але це вже питання на майбутнє. Але треба розуміти, що це автоматичне, незаконне, нібито приєднання до Росії, воно нічого не дасть. Ну, окей, на першому етапі будуть Росія якісь гроші туди підгодовувати, поки нафтодоларів не є. Але прийдуть зараз російські олігархи, і знову почнеться дерибан землі. Та звідти будуть... Сьогодні ж в нас дуже багато українських олігархів мають, і там і Фірташ, і Ахметов, всі мають серйозні підприємства в Криму. Зараз буде черговий переділ, зараз буде розгул бандитизму. Зараз, оскільки там не буде нормального кордону, не буде нічого, контрабанда, наркотрафік, всі ці речі, це те, що чекає Крим.
Чи це означає, що все, що могли, хто хотів приїхати, тепер туди зможуть абсолютно легально приїхати, не тільки із найближчих областей, а й з більш віддалених регіонів?
Будь ласка, всі, ну, кордони ніколи не були з усією закриті. Всі, хто хотів і приїжджають, це погано. Добре, якби приїжджали лише туристи. Сьогодні загони бойовиків і загони регулярної російської армії просто проходять повз українських прикордонників в Керчі, навіть не зважаючи на них, і ті нічого не можуть зробити, тому що їх 15 чоловік, а тих кілька сотень. Тому питання ж не в тому, чи захоче хтось туди поїхати, коли Крим з квітучої республіки стане небезпечною кримінальною територією.
І буквально вже наостанок, останнє буде питання. Як ви ставитеся до ідеї загальноукраїнського референдуму щодо федералізації, якраз наближаючись до президентських виборів?
Треба обережно з усіма референдумами. Спитайте в людей на вулиці, що таке федералізація, я думаю, 9 з 10 вам відповіді нормальні не дадуть. Давайте зараз вийдемо з політичної кризи, давайте вийдемо з економічної кризи, давайте проведемо широку експертну дискусію, чи потрібна нам федералізація, чи ні. Якщо дійсно будуть такі висновки, якщо будуть такі висновки ідеї після певної підготовчої роботи, з новим законом про референдум, який сьогодні дуже недосконалий, можливо, треба, але сьогодні навіть не дискусія.
І тоді вже можна буде говорити. Пане Олександре, дякую вам за те, що дали нам докладні відповіді. Будемо чекати мирного неба і все ж таки, що все налагодиться і буде спокійно. Дякую.
Дякую.